Привіт! З вами Поля, мій новий мікрофон і розбір п'ятої серії найгеніальнішого серіалу сучасності «Божевільна колишня», але шостої. Розбір шостої серії найгеніальнішого серіалу сучасності «Божевільна колишня». Я стараюся звернути вашу увагу на важливі моменти, які ви могли пропустити при перегляді, а також на інструменти, якими користувалися творці серіалу для того, щоб створити цю історію і наше сприйняття. Серія називається «Мій перший день подяки з Джошем», і ми вже зразу бачимо, що сьогодні Ребекка шукатиме своє місце у світі. Слова Джоша з попередньої серії вона обговорює не з друзями чи рідними, а з продавцями бульбашкового чаю, які, власне, намагаються їй натякнути на те, що, можливо, Джош її таким чином відшивав і був просто дуже ввічливим, але натомість слугують підводкою до титрів. Схоже, що дуже для Джоша це слово паразит. І це жахливо, бо це ж тоді виходить, що він не мав на увазі, що Ребекка йому дуже подобається. І я би на місці Ребекки теж засмутилася, якби мій краш не відповідав мені взаємністю. Зате він дуже добре знає, де живуть всі його родичі. Очевидно, що розмова з Джошем змусила Ребекку задуматися, а де ж її місце в світі? Поруч з нарцисичною мамою. Це був звук сповіщення про повітряну тривогу. Пропоную сприймати його як нагадування про те, що треба більше допомагати Збройним силам України, донатити перевіреним фондам і волонтерам, щоб росіяни якомога швидше перестали заважати нам жити. Побачимось після відбою. Очевидно, що розмова з Джошем змусила Ребекку задуматися, а де ж її місце. Поруч з нарцисичною мамою, яку більше цікавить її кар'єра, аніж щастя, чи, можливо, з батьком, який здимів і знайшов собі іншу сім'ю. Де їй дітися? Кому вона потрібна? Вона навіть сестру свою в утробі з'їла. Звісно, було б дуже непогано бути потрібною одній філіппінській родині, яка оточить її хмаркою безумовної любові та турботи, на що, схоже, Наомі не здатна. Здається, в минулій серії, допомагаючи Дерілу, Ребекка щось зрозуміла про те, наскільки важлива родина, і більше не хоче влізати в сімейні справи і не хоче нав'язуватися на свято до ченів. Правда ж добре, що Полу це не зупиняє? В мене іноді складається враження, що Полі більше треба, щоб Ребекка зійшлася з Джошем, ніж самій Ребекці. В цій сцені ми бачимо темний бік Поли. Мораль, етика.
Казки для малючків. Якщо ти чогось хочеш, ти маєш іти до своєї мети, хай там що. Нагадую, вона не цурається лазити по чужих комп'ютерах і шантажувати людей. Мимоволі виникає питання, а чому ж їй настільки треба, щоб Ребекка зблизилася з Джошем? В неї ж є своя сім'я, в неї ж є свої проблеми, чому вона не займається ними? Моя теорія – це те, що Пола жалкує про те, у що перетворився її шлюб, але замість того, щоб робити щось для себе, вона фокусується на житті Ребекки. Вгадайте, хто ще не любить День подяки? Правильно, Грег. Якщо чесно, здогадатися було неважко, бо таке враження, що він взагалі нічого не любить. Хоча стривайте, стривайте, здається, присутність Ребекки його розраджує. Як і перспектива поїхати нарешті з цієї діри і отримати освіту, про яку він давно мріяв. Він навіть підготував промову для свого боса, в якій розкаже, як його задовбала ця робота, як він не хоче більше цим займатися, і він поїде жити своє краще життя. Ребекка каже всі правильні слова підтримки, і схоже, що вона в цьому щира, бо дійсно вважає Грега дуже класним і гідним тої освіти, якої він хоче. Також видно, що їй сумно, тому що ось перед нею іще одна людина, яка знає, чого вона хоче, яка знає, до якої спільноти вона хоче належати, до спільноти студентів і в майбутньому випускників MBA. І для Ребекки це просто якась магія. Бачимо чергову шпильку в бік американської шкільної освіти, бо Кріс, який сидить разом з ними, взагалі не знає, про що День подяки і як саме виглядав найперший День подяки. А ось і зірка сьогоднішньої серії – Валенсія, яка старанно ігнорує Ребекку і, на її щастя чи горе, саме вона запрошена до Ченів на вечерю, і це саме її буде огортати хмаринка філіппінської гостинності і турботи. Чи ні, якщо вірити Грегу. Особисто я побачила би в цьому шанс і скористалася ним, бо хто би ні. Але Ребекка, схоже, щиро співчуває Валенсії та Джошу, на відміну від Поли, яка вже втілює свій підступний план і вже відслідкувала місіс Чен, маму Джоша. Гляньте, її навіть підсвітили так само, як підсвічували Джоша в першій серії. Швиденька перебивка на Грега, який зібрався з силами, щоб вирватися з барного рабства. Сказати начальнику, що він не буде більше тут працювати, але Грег, схоже, за нього щиро радий і бажає йому успіхів. Знаєте, я починаю бачити тенденцію. В голові у Грега світ набагато більш жорстокий і злий, ніж він є насправді. Насправді ж люди його люблять і турбуються про нього, незважаючи на паскудний характер, непробивний песимізм та знецінення всіх навколо. А чекайте, Здається, я знаю, звідки це. Це від батька, з яким важко поговорити серйозно. Ти йому про серйозні зміни в житті, а він тобі про папугу. Зверніть увагу, до речі, на газету на стіні та вивіску з піцерії. Схоже, батько Грега був шанованою людиною в місті і зберіг теплі почуття про той період. Зараз же він хворий і змушений відбиватися від надто наполегливого сина, який взагалі-то піклується про його здоров'я. Бачите, як міняється вираз обличчя Грега, коли він бачить, як тато кашляє? Щось мені підказує, що Марко був би і не проти, якби Грег поїхав вчитися і залишив його у спокої. Але коли ти хворий і прикутий до ліжка, ти маєш дуже мало впливу що на своє життя, що на життя оточуючих. Єдине, що я знаю, напевне, я би не хотіла опинитися перед таким вибором, як зараз Грег. Нарешті здійснити свою мрію і вирватися з цієї діри, чи продовжувати доглядати за хворим батьком. Ну, а ще я не заздрю, бо йому знову доведеться проситися на роботу. Виявляється, бос вже не так і був радий за нього, просто він знав, що всі, хто звільняється, вони повертаються, це не страшно, він не звільнився насправді, тому що з цього бару неможливо піти. Чи є цей епізод соціальним коментарем на тему економічної нерівності, яка особливо стосується працівників сфери послуг в Америці? Чорт його знає, але я би радила перейменувати Home Base на Бермудський трикутник. Обробка місіс Чен проходить успішно. Все ж Пола знає, як зацікавити іншу матусю. Звісно, вона трохи захоплюється, коли придумує трагічну історію про батьків Ребекки, які загинули у Готемі. І місіс Чен знає історію Бетмена, але це нічого, бо вона все одно вірить в такі дивні співпадіння. Зверніть увагу на різницю в реакції Ребекки та Поли, коли місіс Чен каже, що холодні і відсторонені батьки – це майже так само жахливо, як і відсутність батьків. Пола, як людина з функціональної родини, погоджується, що це жахливо. Ребекка ж настільки звикла до такого спілкування і не мала ніяких інших прикладів стосунків з родичами, що їй це ок. Бачите, як одним кадром режисерка показує трагізм Ребекки? Видно, що вона дуже зворушена запрошенням місіс Чен. Я гадаю, що вона не дуже звикла до звичайного людського спілкування, коли про неї правда піклуються і коли людям на неї не байдуже. В мене є підозра, що Ребекка не може приймати любов і турботу просто так, тому вона вирішує стати хорошою філіппінською дитиною за добу. Вивчити мову і навчитися готувати традиційні страви, які відлякують ксенофобні рецептори білих американців. Дуже мило вона силкується згадати, що ж вона забула. Точно, написати мамі, що вона не приїде. Дуже я люблю іронічно-саркастичний тон ненаписаних повідомлень і те, як Ребекка кидає його в склянку, наче очікуючи вибуху чи що. Але Я розумію, схоже, вона до сих пір трохи боїться маму, і так вона звикла до того, що вона головне розчарування будь-якого вечора і будь-якого дня, але, погодьтеся, не дуже хочеться вислуховувати це вчергове. Зверніть увагу, як показана Пола і її стосунки з родиною. Вона відчуває змішані емоції, бо вона пече пироги, які вона любить, для родини, тобто для людей, яких вона не любить. Знову бачимо цікавий контраст між тим, як сприймають це свято Ребекка, як тепле сімейне свято, сповнене любові, незважаючи на те, що вона особливої любові не відчувала в сім'ї. І як це свято бачить Пола, як нудятину і рутину, від якої взагалі немає ніякого спасу. В одному з інтерв'ю Рейчел Блум розповідала, що на пісню I Give Good Parent її надихнули треки Нікі Мінаж. Якось вона подумала, а було би класно щось зробити в її стилі. Для цього чудово підійшла пісня про те, що Ребекка знає, як сподобатися батькам і як їх підчепити. Якщо вам здається, що в кліпі забагато сексу, як на пісню про стосунки з потенційними свекрами, то вам не здається, так і було задумано. Вітаю! Ви розкусили закладений в цю пісню жарт, і я пропоную вам передивитися кліп за підказочкою вгорі екрану. Нескладно здогадатися, що Ченам Ребекка подобається. Така хороша дитина, з хорошою роботою, з хорошою освітою, така чемна, дотепна, і ще й гарно готує національну їжу. На відміну від Валенсії, яка просто сидить з кислою мармизою і закочує свої прекрасні очки. Але чи можна її звинувачувати? Очевидно, вона не подобається мамі Джоша, очевидно, її тут ніхто особливо не любить і не чекає, але вона змушена проводити цей вечір, тому що вони з Джошем в серйозних стосунках. І дуже важко зберігати гарний настрій, коли тебе відкрито не приймають в родину, хоча ви з хлопцем в стосунках вже років 10. І знову ми бачимо контраст з Полою і її родиною, яка просто мовчки їсть. Ой, стривайте! Це у Поли така холодна родина? Чи це Пола сама від них відмежувалася, тому що їй цікавіше дивитися реаліті-шоу з життя Ребекки? Нащо підтримувати своїх рідних у перше сімейне свято без улюбленої тітки, якщо можна піти подивитися кіно? Коли Том питає її, чи дивиться вона серіал, вона саркастично відповідає «так, звісно». Але я гадаю, що життя Ребекки для неї дійсно як серіал, за яким можна вільно спостерігати, або радше гра в Sims. Валенсія дивилася теж кіно, що і Пола, тому вона зразу розуміє, що Ребекка робить на цьому святі, і намагається її принижувати і розказати їй, що ніхто тебе тут не чекає, ти тут нікому не потрібна, вали. Реакція Ребекки мені тут не дуже зрозуміла, бо з одного боку вона наче правильно розуміє, що Валенсія дуже тяжко переживає те, що її в сім'ї не приймають, а з іншого боку слова Ребекки звучать достатньо пасивно-агресивно. Напевно, тому що я читала ті ж книжки, що і Пола.
З місіс Чен Ребекка набагато більш щира. Її слова про те, що вона тут почувається наче вдома, це не просто слова. Ребекка дуже чутлива до такого і неймовірно зворушливо бачити, що є місце, де її приймають. Навіть покликали з собою на службу, на відміну від Валенсії, яка взагалі-то в Ісуса якраз вірить. Завдяки комічному збігу обставин і, можливо, обісраним трусам, Ребекка розуміє, що припущення Поли були неправильними, і сварки Ребекки і Джоша не руйнують їх стосунки, а якраз навпаки. І мені дуже шкода, що їй довелося це чути. Можливо, я зараз заглядаю надто глибоко, але мені здається, що для Ребекки дуже дивно, що у них працює саме так, бо Ребекка звикла, що треба бути хорошою і класною, і що будь-який конфлікт закінчується трагічно. Грег повертається до роботи в барі, і зверніть увагу, як його питання, коли це все скінчиться, віддзеркалює Ребеччине «чому ж це ніяк не скінчиться?». Грег помічає піаніно, якого він раніше не бачив, і дуже цьому дивується. Звісно, ти його не бачив. Це уявне піаніно, яке є інструментом для вираження твоїх емоцій і твоєї фрустрації. Його дійсно тут не було, його не бачить ніхто крім тебе. Пропоную вам переглянути цей номер за підказочкою вгорі екрану, а поки розкажу вам, що Грег не випадково дуже добре співає, адже його роль виконує Сантіно Фонтана, якого ви могли чути у мультфільмі «Крижане серце» в ролі Ганса, якщо ви, звісно, дивилися його в оригіналі. На відміну від Ребекки, для якої Вест Ковіна – це рай на землі, сповнений тепла і щастя, здавалось би, до чого тут Джош. Грег співає про місто так, наче це клітка, з якої він намагається вирватися, наче це гиря на його нозі, яка тягне його вниз. Він, очевидно, прагне чогось більшого, ніж наливати шкільним друзям пиво. Разом з тим він дуже гарний бартендер, бо він пам'ятає постійних клієнтів і пам'ятає, що вони п'ють. Також, можливо, він більше бартендер, ніж йому хочеться думати, бо він питає Вест Ковіну «What will it be?», тобто, що ти мені готуєш, чи що мені готує майбутнє. А також це фраза, якою бартендери вітають гостей, і вона означає, що тобі налити. Ось така ось вона професійна деформація. Повернемось до Поли та її геніального плану, який зараз можна хіба що спустити в унітаз. Бо Джош зрозумів, що в його житті головне, і це Валенсія. І він на очах у всіх пропонує Валенсії з'їхатися. Розумієш, Ребекко? Ти заради цього не покакала. Я вважаю дуже милим те, що Грег прийшов до Ребекки відсвяткувати День подяки. Так, він прикривається тим, що Ребекка обіцяла купити йому напій, і він все ніяк не дочекається, але Мені здається, його дійсно тішить компанія Ребекки, і він все-таки іноді може перестати бути місцевим злюкою і щиро шукати спілкування з людиною, яка йому приємна. В них схоже почуття гумору, їм добре разом, і вони навіть виглядають так, наче вони вже дуже давно одружені, і це їхній 30-й день подяки разом. Вони як два шматочки тривожно-депресивно-саркастичного пазлу. І зверніть увагу, вони дивляться собачі змагання, як робила Ребекка зі своєю мамою. І так вона їсть тако, так наче життя і вбиральня на другому поверсі її нічому не навчили. Тим часом Джош починає розуміти, у що він вляпався, і, можливо, усвідомлювати, наскільки давно Валенсія чекала цього запрошення і наскільки ретельно вона вже все продумала і спланувала. Тут постає питання, чи буде в цих стосунках і в цьому новому будинку місце для Джоша і для його бажань. Як би він мені не подобався, я все одно думаю, що він заслуговує на місце в цих стосунках і на те, щоб на нього теж зважали. Як завжди, сцена перед титрами – це комедійний скарб. Дякую, що були зі мною. Будь ласка, ставте вподобайки, розповідайте про мій канал і пишіть ваші враження про це відео. Я дуже ціную зворотній зв'язок від вас. Або, можливо, ви маєте власну думку про те, чи варто було Грегу відкладати навчання. Поділіться, будь ласка, нею в коментарях. Поки ви ще тут, нагадаю вам про прекрасну Анастасію, вона ж Ася, вона ж пані Сі, яка зараз збирає гроші на допомогу воїнам півдня. Ваші 50, 20 чи навіть 3 гривні дуже допомагають і наближають нас до безпечного майбутнього. Посилання на банку збору буде у описі до цього відео, а також там само ви зможете знайти канал пані Сі з ігровими стрімами та аудіокнижками. Я дуже раджу її виконання «Степового бога», такого собі Євгена Ліра, якого ви можете знати за каналом «Твоя підпільна гуманітарка». Бережіть себе, бережіть близьких, підтримуйте ЗСУ і не забувайте дивитися хороші серіали. Па-па!